Заходьте.
Доброго дня. Я з приводу вакансії секретар-референт.
Добре. Ви якраз вчасно. Проходьте, сідайте. Мене звати Богдан Липський. Я голова цього креативного агентства. До речі, дуже відома і впливова людина. Вам дуже пощастить, якщо будете працювати саме у мене.
Так, я знаю. Я про вас, Богдане Володимировичу, назбирала всю інформацію, яка була в інтернеті.
Це приємно. Але для вас просто Богдан. А як вас звати, мила дівчина?
Жанна.
Жанна? Дуже рідке і чудове ім'я. Ну що ж, Жанно, розкажіть про себе. Тобто вашу освіту, досвід роботи.
Ось моє резюме, тут все написано.
Терпіти не можу бюрократії. Жоден документ не замінить звичайного людського спілкування. Я вас уважно слухаю, Жанно.
Ну, я закінчила університет Шевченко за спеціальністю соціальна психологія, до речі, з червоним дипломом. Пройшла курси перекладачів та секретарів-референтів. Вільно володію англійською, німецькою, французькою мовами. 5 років працювала за кордоном в компанії Dumbledore, яка спеціалізується на створенні реклами. Також була правою рукою голови компанії, містера Донована. Зараз вернулась в Україну, хочу продовжити працювати тут.
Це все чудово, але цього мало. Можливо, на якісь курси ви ходили, може, курси масажу або курси
Богдане Володимировичу, я вас не розумію.
Розумієте, Жанно, роботи у нас буде багато. Будуть і зустрічі з клієнтами, і корпоративи, і поїздки за кордон. Ми будемо з вами працювати і вдень, і вночі. Мені потрібна помічниця, яка не тільки допоможе провести переговори чи підготувати документи, а ще й допоможе розслабити мене після тяжкого робочого дня. Розумієте мене?
Якби ви, пане Липський, читали моє резюме, ви б знали, що в мене є чорний пояс дзюдо. Тому не раджу наближатися до мене своїми липучими та смердючими губами. Якби я знала, що вам потрібна була проститутка, я б ніколи в житті сюди не прийшла. Вам має бути соромно. Трохи переборщила.
Трохи. Катю, ти всю гру зіпсувала. Ми ж домовлялися.
Ну, вибач, любий. Просто ти відразу викинув моє резюме.
І що?
Ну, я його вчора цілий вечір писала. І до того ж, мені так захотілося відмовити такому красунчику, як ти, я просто не втрималась.
Серйозно? Моя ти пустунка.